Вгадати, в якому келиху яке вино і скільки воно коштує. Я би дуже хотів, щоб це вино було за $5. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Тут уже ароматика більш схожа на джем або на уварені фрукти. Ну, я точно би цьому вину $100 не дав би, це однозначно. Ой Боже, щоб я не помилився. Ну що, вскриваємось. Друзі, всім вітання! Ви на каналі ВЗНП. Мене звати Петро Хоружий. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви коментуєте наші відео, радите друзям. І ми готові вас дивувати і пропонувати вам якісь цікаві нові формати. Так як я сомельє, ви знаєте, що сомельє – це ті люди, які дуже добре вміють критикувати вина. Тому сьогодні в нас буде не зовсім звичайний формат, тому що я буду пробувати вина всліпу. І не просто вина всліпу, а вина з однієї країни, майже одного стилю, одного сорту винограду і в ціновій категорії $5, $50. Ну і давайте трошечки розширимо географію цін і $100. І наші зразки сьогодні – це буде вино за $5. Це буде вино за $50. І це буде вино за $100. Що їх поєднує між собою, це те, що ці вина родом з Франції, з регіону Бордо. Регіон Бордо славиться тим, що на сьогоднішній день випускають одні з найкращих вин в світі. Це червоні сухі вина, і робляться вони зазвичай методом купажування декількох сортів винограду. Але основні зазвичай це Каберне Совіньйон, це Мерло, трішки Каберне Франу і сорту Пті Вердо. Тому давайте зараз будемо заплющувати очі, брати келихи і все ж таки я спробую вгадати, в якому келиху яке вино і скільки воно коштує. Цікавий формат, до речі, ви можете його безпосередньо робити навіть вдома з друзями. Так що, поїхали! У нас, друзі, три позиції, вони, знову ж таки, у нас із Бордо. Перша позиція, яка коштує $5, дійсно, таке буває, таке існує. Шато Шатеньов. Це в нас Апеласьйон Бордо. Ну, по факту, сама базова історія, яка зустрічається безпосередньо в цьому регіоні. По сортовому складу тут 100% сорт Піно Нуар. Якщо подивитися на пляшку, виглядає зовсім класично, лаконічно, як для всіх вин Бордо. Знову ж таки, якщо ви колись чули ці назви шато, вони пояснюють тільки те, що безпосередньо наше вино родом з якогось замку, тому що шато саме так перекладається. У нас є свої виноградники зазвичай, і всі процеси безпосередньо відбуваються на території самого шато. І так, це наша перша позиція. Давайте Вона вже займе свою позицію і своє місце. Так. Наступна позиція – це в нас Апеласьйон Сен-Естеф. Знову ж таки, це в нас вже конкретна географічна територія. Наш виробник Шато Лафіт Каркас 21-го року врожаю. По сортовому складу тут Каберне Совіньйон і Мерло, два сорти винограду. І це вже, скажімо, такий більш заряджений виробник. Ну, принаймні по ціні. Ми вже бачимо, що він вже коштує далеко не $5, а всі добрі 50. Давайте і його оприділимо в свій келих. Оп. Красивий колір, красива пробка. До речі, сомельє завжди нюхають пробки, тому що саме пробка є тим показником якості вина. Буває просто коркова хвороба, це коли наш корочок вже заражений цією болячкою вина. Пробочка в нас гарна, пробочка гарно пахне, тому з вином все добре. І третя позиція з апеласьйону Марго. Це Шато Малескот, Сен-Екзюпері. Досить відоме шато, ну, скажімо так, в кругах сомельє. Багато хто в таких вже модних ресторанах європейських обов'язково ставить вина цього шато до себе в карту. І, на відміну від попередніх взірців, це вино вже з доброю витримкою, тому що збір врожаю відбувався в 2014 році. Ой, боже, пробка як пахне, ви собі не уявляєте. Ну, просто камера не передає ці емоції. Дуже смачно. Дуже смачно пахне. Основа тут Каберне Савіньйон, у нас Мерло, Каберне Фран. Тобто класичний Бордо Бленд. Давайте і це вино ми оприділимо в свій келих. І так, три вина є, три келихи є, 5, 50, 100 доларів. Зараз я заплющую очі, ну, щоб не робити ось так, зробимо собі якусь пов'язочку. Ми зараз перемішаємо всі вина, всі келихи для того, ну, щоб було правильно. І я спробую відгадати ціну. І ми для себе вже вияснимо той головний момент, чи відповідає ціна якості і стилю вина. Супер! Ну що, давайте перейдемо до практичних занять. Так, я намацав три келихи. Ну, давайте, золота серединка. Обираю середній келих. Червоне вино, одразу можу <laughs> зрозуміти. Аромат не зовсім інтенсивний, аромат нагадує більше такі, знаєте, лісові ягоди.
Знову ж таки, смородина. І смородина відчувається буде в цих винах досить інтенсивно, тому що, ну, в основі завжди буває каберне савіньйон здебільшого, а він і дає ось ці тона смородини. Також така трошки червона слива, аромат середньої інтенсивності і, до речі, фрукти досить такі свіжі. Знаєте, от коли настав період збору, або ми йдемо на ринок, купуємо ягоди. Досить свіжий, аромат бочки не інтенсивний, навіть сказав би, він десь поверхнево. І трішки такий теплий відтінок, скоріше за все, тут і алкоголь досить відчутний буде. Принаймні це відчувається в ароматі. Трішки такої пилючності, знаєте, коли ви приїхали на дачу і йдете по такій ґрунтовій дорозі, і от машина проїде якась поруч, сусід, знаєте, не затормозить, і ота пилюка на вас летить, от є таке легке пилючне відчуття. Знову ж таки, ароматика чиста, досить цікава. Давайте спробуємо на смак. Яскрава кислотність. Тіло, знаєте, не зовсім інтенсивне. Я би сказав, тут десь на рівні алкоголю, може, 13-13,5. Танін досить зеленкуватий. В принципі, в нас не зовсім такі витримані вина, старі, у яких вже можуть розвиватися якісь третинні складні аромати і смак. Танін ще досить такий молодий, але в цілому воно досить питке. Гарна кислотність з хорошим потенціалом. Я чомусь схиляюся до думки, що це точно не вино за $5, тому що як для такої ціни досить елегантно зроблено. Тому цей зразок або все ж таки це гарні $50, або навіть і $100. Але точно це, як на мене, поки що я не схиляюся до найдоступнішої позиції. Давайте ще раз спробуємо. Ну так, да, досить елегантно зроблено. Мені подобається. Знаєте, йому навіть можна дати трошки подихати, перелити його в декантер, для того, щоб воно стало ще більш м'якішим, але, скоріше за все, ну давайте, не буду поки що казати конкретику, залишу його в центрі і спробуємо ліво-право, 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 ліво-право. Давайте підемо наліво. І так. Ну, тут уже ароматика більш схожа на джем або на уварені фрукти. Ну, досить така стигла і, я б сказав, навіть перестигла. Аромат чистий, без дефектів. Знаєте, це звичка сомельє робити аерацію, але я тільки що забув, що я з закритими, заплющеними очима і не хочу, щоб потім ця палітра бордових кольорів була на мені, тому не буду цього робити. А одразу спробую.
Тіло досить грубувате, кислотності менше, ніж у попереднього вина, на відчуттях трошки більше алкоголю. І причому, знаєте, що в смаку, що в ароматиці не відчувається прям така явна смородина, а більше все ж таки схоже щось на переварену полуницю і навіть на джем або мармелад, або конфітюр, який зробили саме з цієї полуниці. Ну, смак трошки грубуватий. Знаєте, і на відчуттях, ну, я точно би цьому вину $100 не дав би, це однозначно. Ой Боже, щоб я не помилився. Но на відчуттях програє трошечки попередньому зразку. Да, трошки розбалансоване, і танін, прям, знаєте, має таку трішки ріжучу структуру. Ну, скоріше за все, йому чи полежати треба, чи його добре проаерувати в декантері, але перед вживанням з ним щось потрібно зробити. Давайте правий зразок. Що ми маємо тут? Ну, тут уже, знаєте, такий, як щось нагадує темний шоколад з вишнями або з родзинками. Навіть якась така кондитерська нота. Знову ж таки, червоні фрукти. Червоні фрукти. Боже, тут ще насиченіший танін, як на мене. І, знаєте, він прям такий ріжучий, залишає такий сухий по собі посмак. Знаєте, ну прям, мені здається, таке вино з характером. Чесно, не зовсім виграшний аромат, як на мене, тому що саме відчувається менше фруктів, більше якоїсь кондитерської ноти, якогось темного шоколаду. Я все ж таки в червоних винах полюбляю таку свіжість, ягідну, яскраву. Тут якось на мене, або це просто не мій аромат, но я би дуже хотів, щоб це вино було за $5, якщо вже так на правду. Але, можливо, воно коштує і дорожче. О, господи, господи. Знаєте, ну, єдине, що я можу сказати, що дійсно тут всі вина з Бордо, в них відчувається бочка, в них відчувається ягідна структура. Знову ж таки, є нюанси, є відмінності в залежності від конкретного шато, конкретного виробника. Ну, як на мене, ось ця позиція, вона більш делікатна, вона набагато приємніша, ніж усі. Вона має збалансований такий характер.
Яскрава кислотність, вона мені дуже подобається. Я розумію, що ну, досить така делікатна структура. Давайте так. Я думаю, що ця позиція коштує $50. І зараз тут вискочить плашечка, знаєте, ото хрестик, типа бе-бе, неправильно. Або Данчик вистрілить, що правильно. Ну, будемо сподіватися, що я вгадав. Так, ці два зразки. Повертаємось. Досить структурний аромат, знаєте, ну, дійсно такий яскравий і благородний. Знаєте, це от такі відчуття, коли ти пішов десь в магазин і купив собі шкіряну куртку, але, ну, такого недорогого бренду, і наче і все добре, і пахне гарно, і сидить на тобі непогано. А потім в якийсь момент ти заходиш в сусідній магазин більш преміального складу, і там так само шкіряні речі, але відчуття від них, знаєте, такі більш дорожчі. Тому в ароматиці це, ну і в смаку досить делікатно, більше благородства. Ну, давайте скажу, що воно коштує $100. Боже, я от навіть чую цю плашку, яка стрельнула. І третій зразок. Ну, він такий, як на мене, знову ж таки, на моїх відчуттях, більш розбалансований. Ну, причому аромат чистий, але знову ж ця кондитерська нота, темний шоколад, він присутній, але поступово вивітрюється. І, як на мене, от в ароматиці мені особисто не вистачає саме ягідної свіжості. В смаку досить ріжучий танін, або воно вкрай молоде, або дійсно, ну, на цьому шато якось з бочечкою попрацювали не так добре, але, ну, знаєте, це на нюансах. Якщо це воно коштує $5, мені здається, воно вартує на всі 200% своїх грошей. І так, $100, 50, ой, правильно, $50 і $5. Ну, поаплодуйте мені, ну, я ж... <laughs> Дякую. Ну що, вскриваємось. Ой. Друзі, і це було неймовірно. І я сам зараз від себе в захваті, тому що я вгадав. Я вгадав всі три позиції. І це мега круто. Знаєте, це як для мене, для сомельє, дуже знаково, що не все так погано, і я рухаюся в правильному напряму. І так само ви можете робити в себе вдома.
Тому, чи відповідає ціна якості і стилю вина? Напевно, що таки так. Принаймні, з французькими винами з регіону Бордо. За $5 Шато Шатеньов. Слухайте, ну, чесно, за ці гроші досить гарна позиція. Знову ж таки, трішки грубувате, трішки насиченіше. Якщо взяти класичний стейк або барбекю історію, класно. Раджу, дійсно. В плані дефектів, в плані якості ніяких претензій до цього вина немає. Ось ця позиція, вона мене трошки збентежила за $50. Шато Лафіт Каркас. І, чесно, мені дуже сподобалося. Знову ж таки, я знав, що, ну, наприклад, є вино з апелясьону Сен-Естеф, в цьому апелясьоні не роблять якихось дуже ягідних насичених бомб. Но настільки чистенько, настільки рівненько. І, знаєте, потенціал у цього вина я би не дав би йому сильно високий. Тому, в принципі, оцей збалансований танін, збалансована кислотність на ряду з ягідністю, воно так само відповідає своєму ціновому сегменту. Ну і це мене дуже порадував. Шато Маліскот, Сен-Екзюпері, дійсно яскраво, благородно. Вже, знаєте, потрошку з'являються такі третинні аромати, от складні. Пам'ятаєте, я про шкіру казав. Дійсно, тут відчувається ця історія. Його обов'язково треба декантувати. Виробляють його, до речі, в невеликих кількостях, до 50 тисяч пляшок. Ну, якщо брати в форматі Бордо, це небагато. І у цього вина є потенціал до витримки. Тому сьогодні перший випуск ВЗНП про вина в селіпу, вина Франції з одного регіону, з регіону Бордо. Я вважаю, ми можемо сказати, що він вийшов класний і чудовий. Боже, як я себе люблю, Боже, як я себе люблю, я вгадав всі позиції. Тому і ви експериментуйте, заходьте на наш канал, дивіться, лайкайте, радьте друзям, тому що в нас класно, в нас просто про вино і щось трішки міцніше. Це був ВЗНП, мене звати Петро Хоружий. Побачимося в наступних випусках. Пока!